Антидроновий сіткомет С П А К встановлюється замість штатного Д Т К автоматів А К сорок сім та А К сімдесят чотири та приводиться в дію за допомогою холостого патрону для даного виду зброї, який встановлюється в патронник автомату. Ефективна дальність ураження до тридцяти метрів. Принцип спорядження картриджу ідентичний сіткомету С П один. Підготовка до спорядження ручного піхотного сіткомету С П один. Перше беремо картридж та встановлюємо його у пристрій. Далі дістаємо грузила і по черзі розміщуємо їх у стволах вісім штук. Потім беремо мастила і змащуємо кожен елемент, щоб робота механізму була плавною. Використовуючи викрутку, провертаємо грузила та встановлюємо їх для полегшення спорядження. Кожна має стати на своє місце. Коли грузила зафіксовані в стволах, злегка притискаємо картридж із сіткою і легенько вдаряємо пристрій об поверхню. Так обламуються тримачі грузил. Вони більше не заважають і не впливають на виліт сітки. Далі викручуємо затвор, вставляємо холостий патрон і закручуємо ручку. Якщо після контакту з капсулем ручка трохи відходить назад, це ознака, що механізм готовий і постріл буде гарантований. Сіткомет повністю підготовлений до використання. Ручний сіткомет С П один призначений для ураження F P V дронів на відстані до двадцяти метрів. Використовується як самостійна одиниця. Принцип спорядження ідентичний сіткомету С П А К два, так як всі наші вироби максимально універсальні. Сіткомет ручний С П А К два кріпиться на автомат Калашникова під газовою камерою. Для встановлення достатньо лише зняти шомпол, усе інше монтується в штатному режимі. Важіль скидання розташований зручно і відчувається тактильно, натискається вниз. Постріл виконується посиленим холостим патроном, який забезпечує політ розкритої сітки на відстань до двадцяти метрів. Ураження цілі впевнено в цьому радіусі. Після відстрілу сіткомету ми витягуємо використаний картридж. Далі відкручуємо ручку взводу і спеціальним ключем патронник. За допомогою того ж ключа вибиваємо відстріляну гільзу. Зверху наносимо кілька ударів важким предметом, і гільза виходить. Але є і інший варіант. Можна мати запасні патронники та споряджений окремо у пристрій картридж. У такому разі не треба витрачати час на вибивання, просто зняти відпрацьований пристрій і вкрутити новий. І сіткомет знову готовий. За додатковою інформацією звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані.